Міжнародним днем День білої тростини визнано ще у 1969 році в Коломбо, Сполучені Штати Америки. Це відбулось на загальних зборах Міжнародної федерації сліпих, яку надалі змінив Всесвітній союз сліпих. У всесвітньому масштабі цей день відзначається з 15 жовтня 1970 року. І служить він нагадуванням суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і про допомогу. Біла тростина як символ незрячої людини з'явився у 1921 році у Великобританії. Тут жив молодий професійний фотограф. Після аварії він втратив зір. Треба було починати нове життя, і він став вчитися самостійно ходити по місту з допомогою тростини. Але незабаром він зрозумів, що на його чорну тростину не реагують перехожі та водії. Тоді він пофарбував тростину в білий колір, і вона стала помітною. Це нововведення підхопили незрячі люди в Англії, а також в Європі і Сполучених Штатах Америки. Зараз Міжнародний день білої тростини відзначається у багатьох країнах світу. В Україні цей день мало відомий. У Бродах діє громадська організація інвалідів зору Брідщини, яка зареєстрована лише півроку тому. Її голова Сергій Мельник відзначає, що День білої тростини – це шанс привернути увагу влади та громадськості до потреб і проблем цієї категорії населення. Втім, цьогорічним відзначенням Дня білої тростини Сергій Мельник вкрай незадоволений. Чому? Слухайте далі. Але перед тим передивіться фрагменти концертної програми до Дня білої тростини, що відбувся у районному народному домі.
Лежала я мами, і тебе не буду. Купи мені черевички, танцювати буду. Купи мені черевички, танцювати буду. Червоненький бурячок, зелена ягичка, сватай мене, козачок, бо я невеличка. Сватай мене, козачок, бо я невеличка.
Золотавим ситом і дарами снопами сито. Чебрецем та гречкою коліна, пахне по обіді рідна Україна. Чорнобривцями зеленутою, ніжно пахнуть її уста.
Наче дівчина посміхається, Україно моя молода.
15 жовтня День білої тростини. Це не є свято, це є день нагадування про бідних людей і сліпих людей. Це найтяжча категорія людей. Сьогодні у нас відбувся урочистий концерт, але, на жаль, так як людей дуже було мало, люди наші не змогли підійти, і також влада проігнорувала наше запрошення. Ми запрошували мера, запрошували адміністрацію, запрошували районний соціальний фонд забезпечення. Ну, що люди прийшли, дуже, дуже мала кількість була людей. І біла тростина – це є, то не свято, то є такий дуже сумний день, тому що люди, сліпі люди, у нас є дуже багато в Бродах сліпих людей, на жаль, які обділені. І також тому, що держава прийняла наших сліпих людей до загальної групи захворювання. Хочемо побажати інвалідам зору, хочемо побажати здоров'я, в першу чергу здоров'я інвалідам зору, здоров'я їхнім сім'ям, дітям, внукам, і також здоров'я тим людям, які обслуговують тих людей, тому що сліпі люди – це дуже прикрі люди, вони дуже, дуже з ними тяжко, тому що сліпота – то найгірша хвороба. Всім міцного здоров'я, миру, благодаті у всіх ваших оселях. Хай Бог вас благословить.